тридцятого вересня Всеукраїнський день бібліотек. Відзначається свято з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Коли виникли перші книгосховища бібліотеки, з'явилась нова професія – бібліотекар. На цю посаду запрошували видатних вчених, письменників, поетів. У дев'ятнадцятому столітті було навіть звання – почесний бібліотекар. І стати ним було важче, ніж академіком. Сьогодні в бібліотеках працюють теж незвичайні люди, безкорисливі, служителі храмів розуму і добра. Про них в наступному інформаційному блоці.
З нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотек у Вінниці відновили традицію проводити конкурси на кращий профільний заклад та кращого бібліотекаря. Метою таких заходів є заохочення працівників бібліотек до постійного підвищення власної кваліфікації та виявлення творчих здібностей фахівців.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек проходить конкурс згідно рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради на кращого бібліотекаря Вінницької міської Ц Б С. Напередодні пройшов конкурс на кращий заклад Вінницької міської Ц Б С, обрані переможці.
Кращого бібліотекаря журі визначало серед п'яти учасниць. Вони змагались у трьох конкурсах – «Візитівка», «Суперпрофі» та «Ерудит». Претенденти на перемогу демонстрували професійні знання, новаторський підхід до вирішення поставлених завдань, особливий акцент під час виступів учасники робили на своїх творчих здібностях та почутті гумору.
Да, кто там? Так, я не поняла. Мужчина. Мужчина, в чем дело? Вы бачите, библиотека не работает. А? В чем дело? Какой ночной абонемент днем? Не, ну, елки-палки, ну, ну не дадут корвалола попить, тут, понимаешь. Мужчина, на ночной абонемент надо приходить ночью.
Кращою серед бібліотек в ході конкурсу визнали Центральну дитячу бібліотеку. За зайняте перше місце її керівнику очільник міста Володимир Гройсман вручив сертифікат на п'ять тисяч гривень. Друге місце та сертифікат на три тисячі отримав колектив бібліотеки філії номер двадцять один імені Надії Крупської. Третю сходинку посіла бібліотека філія номер двадцять два, яка отримала сертифікат на дві тисячі гривень. У конкурсі «Кращий бібліотекар» переможцем визнали Тетяну Мазур.
Дуже багато технологій сьогодні якби намагаються замінити книгу. Але ж ми ж розуміємо, коли ми беремо комп'ютер в руки і читаємо, і коли ми беремо книгу, книгу ми відчуваємо. І я вважаю, що ми будемо з вами будувати одну з найкращих систем бібліотечних в місті, тому що для, у нас для цього є все. Є прекрасні колективи фахівці, є бажання, є можливості, є розуміння того, що наші бібліотеки повинні розвиватись і отримувати нове життя.
Мер міста також зазначив, що часи, коли бібліотечна система знаходилась поза увагою, минули. Тепер влада робитиме все, аби підвищити значення та роль бібліотек у соціально-культурному розвитку міста.